Молодь відіграє ключову роль у розбудові нашої держави. Адже саме молоде покоління визначає майбутній курс розвитку України. На вашу думку, Всеволоде, якими якостями має володіти сучасна молодь?
Ну, насамперед, це патріотизм, енергійність, креативність, прагнення до світлого майбутнього та найважливіше – освіченість.
Добрий день, Софійко. Освіта в наш час є необхідним інструментом, який допоможе вам стати ефективним учасником відновлення нашої держави. Які ваші здобутки саме в цьому напрямку?
Доброго дня, пані Ларисо. Я зараз навчаюся в ліцеї імені братів Шеметів. Я відмінниця, в мене хороші оцінки. Я дуже мрію стати перекладачкою з англійської мови, і для цього я вчу добре англійську мову і дуже мрію вступити в університет імені Тараса Григоровича Шевченка в Києві.
Дякую тобі. Хай тобі щастить у твоєму гарному почині.
Будь ласка. Дякую.
Танечко, добрий день.
Добрий день.
Таня, наша країна обрала демократичний і йде демократичним шляхом розвитку. Чи готові ви підтримувати демократичні процеси в Україні?
Так, я готова.
Як саме, скажіть?
Я можу вести активну громадянську діяльність, участвувати в виборах, об'єднувати і створювати нові молодіжні організації, генерувати нові креативні ідеї для покращення нашої країни.
Скажіть, будь ласка, а саме на даний час, чи є ви учасницею якого об'єднання молодіжного?
Так, я є учасницею гуртка юних волонтерів.
Чим займається ваш гурток?
Ми разом допомагаємо в першу чергу захисникам, притулкам та дитячим будинкам.
Молодці. Бажаємо вам успіхів у вашій корисній такій благодійницькій діяльності. Хай вам щастить.
Дякую.
Кирило, після війни наша країна потребуватиме відновлення. На твою думку, скажи, будь ласка, якими силами це буде відбуватися?
Молоді спеціалісти можуть відновлювати зруйновані міста.
Анатолію, нині в Україні вибудовується концепція молодіжної політики. Вона спрямована на вирішення проблем молоді в усіх сферах її життєдіяльності. На вашу думку, Анатолію, які проблеми слід вирішувати, звертати увагу на них в першу чергу?
На мою думку, під час війни особливо увагу треба звернути на психологічне здоров'я молоді, адже воно зазнає великих негативних змін. Також не треба забувати про навички громадянської активності чи лідерства, і також міграція талановитої молоді за кордон чи безробіття в Україні є негативним процесом в Україні, який треба нейтралізувати. Також одним з найбільших проблем це розвиток освітніх закладів, адже через формат дистанційний учні, молодь мають прогалини в навчанні, через депресію, невизначеність у майбутньому вони зазначають проблеми.
Дякую вам за такі гарні відповіді, за вашу ініціативність, за вашу активну громадянську позицію та вітаємо вас зі святом.
Дякую.
Хай вам щастить!
Навзаєм.